Усім привіт! Сьогодні в цьому відео хотів би розказати вам про дуже корисну річ. Ця станція дуже класна тим, що до неї можна під'єднати любу техніку, ну практично любу. І ви можете забезпечити всі свої необхідні потреби вдома чи в офісі без проблем і до того ж доволі на великий термін часу. Сьогодні в цьому відео я розповім в деталях про цю станцію. Ми її протестуємо, підключу різні прилади. Ну і ця річ, вона є завжди актуальною, а в наш час, коли немає світла, або знову ж таки треба кудись поїхати, взяти з собою портативну енергію, це дуже класно і зручно. Ця річ хоч не дешева, але я вам скажу, що AllPower зробили класне співвідношення ціни та якості, ну і відповідно з урахуванням потужності станції. Це модель AllPowers R2500, вона є досить велика, її, якщо говорити по габаритах, тяжко одному переносити, хоча хлопцю це або чоловіку можливо зробити. Тут є зручні такі ручки, прям захоплюєте і вона у вас не випаде. Дуже класно тут можна взяти. Тому варто поставити в одному місці десь вдома, підключити подовжувач і собі користуватися. Виконання мені подобається, пластик тут доволі гарний. Мені подобається, як вона виглядає по дизайну. Класична така станція, нічим сильно не виділяється. Тут, по суті, колір чорний і сірий. Ну, я думаю, впишеться в будь-який інтер'єр. Поставити її там десь під столом можна, навіть на виду, якщо буде стояти. В принципі, на підлозі вона не також багато місця і займає. Це теж плюс. Хоча, знову ж таки, станція дуже потужна. З верхньої частини тут такий рифлений дизайн. Збоку ми можемо побачити технічні отвори для циркуляції повітря, щоб станція не грілась, там всередині є охолодження з однієї сторони і, виходить, є з цієї сторони. Щось цікавого. Давайте спершу поговоримо про передню частину. Ми бачимо тут дисплеї. На дисплеї відображається інформація в відсотках, плюс заповнення є такі рисочки. Також показується вхідна-вихідна енергія, скільки споживання йде, скільки йде і по заряду на неї, коли підключаєте. Показується, скільки протримається в даному споживанні станція по часу. Ну і відповідно це дуже інформативно. Кнопка включення-виключення самої станції або екрану, тобто він гасне. Ну а кнопка постійно світиться, тут є LED-індикація. Щоб виключити станцію, затискаємо кнопку, тримаємо, вона пікає, виключається. Так само включити, потримали, вона включилась доволі швидко. Тому все тут просто. Мені сподобалося, що в даній станції є багато роз'ємів і все дуже корисно розташовано, зручно і закрито заглушками. Давайте почнемо з лівого блоку. Це у нас USB. Тут знаходяться Type-C та USB Type-A. Зверху заглушки закривають Type-C, відповідно, на 100 Вт. Це потужний вихід 100 Вт, це можна підключати будь-який прилад, можна ноутбук заряджати, світло без проблем, навіть якісь там монітори, якщо є.
100 Вт це багато. І заглушки дуже класно реалізовані. Якщо з собою кудись брати, ну і по-перше, це гарно естетично виглядає, закривається, це класно. І якість хороша. Знизу є у нас USB-A 18 Вт, одна лінія, це йде зліва. Можемо побачити два USB-шники також закриті. Плюс є USB-A на 12 Вт, два штуки. В цілому ми маємо, виходить, 6 USB-шників. І це реально добре. Я завжди у всіх відео про портативні зарядні станції кажу, що в першу чергу підключайте все через Type-C або Type-A. Любе світло, роутери, все, що у вас живиться від Type-C, бо не буде задіюватись інвертор, і станція буде довше тримати заряд, буде видавати більшу ємність. Тут справа ми маємо вихід DC. Отак відкриваємо. Тут такий автомобільний роз'єм, прикурювач його ще називають. А знизу ми можемо побачити, є також DC виходи 2. І сюди можна підключати, наприклад, роутери, перетворювачі різні, ну ті, що до інтернету підключаються, теж по 12-вольтовій лінії не буде задіюватись інвертор. Ну а знизу у нас розташувались 4 розетки. Розетки, відповідно, наші, можете подивитись. Вони йдуть з заземленням і закриті також заглушкою. Це дуже добре. На самій кришці тут написано, що 2500 Вт, 230 вольт. Ну, наша мережа, відповідно, наші прилади спокійно працюють, і навантаження на кожну розеточку 2,5 без проблем. І тут класно, знову ж таки, вони такі зроблені вже не резинові, а більше пластикові і закривають реально дуже добре. Ну і естетично це виглядає також. Кожна лінія включається окремо. У нас є три кнопки. Перша кнопка, ми натискаємо, загоряється індикація, включає подачу енергії на роз'єми USB Type-C і Type-A. По центру кнопка подає напругу на розетки. Загоряється також індикатор. І зверху на панелі ми можемо побачити, що у нас є подача на USB і на розетку. І почули також звук, як включився інвертор. Ця кнопка подається живлення на DC. Все просто, і ви собі, коли треба, виключаєте. Для безпеки навіть можна, відповідно, виключити. От знову інвертор спрацював. І все. До речі, коли не користуєтесь розетками, виключайте, щоб інвертор не розряджав станцію. Для того, щоб підключити станцію до смартфону, вона по Bluetooth конектиться. 3 секунди треба потримати. Кнопку затиснули. І у нас зверху показується індикація Bluetooth і Wi-Fi. Вона, відповідно, підтримує і то, і то, тому ви можете станцію керувати зі смартфону, застосунок AllPowers, і це також дуже зручно. Збоку станція також реалізована непогано. Мені дуже подобається це рішення. Ось така шторка, типу, відкривається.
Вона тримається, і тут у нас роз'єми. Роз'єм для зарядки, є в нас запобіжник і плюс для сонячних панелей. Так, дана станція також підтримує сонячні панелі, це дуже добре, тому що можна заряджати її, знову ж таки, від сонячної енергії. А ця штука от реально реалізована класно. Ви так відкриваєте, закриваєте, це суперове рішення. Ну а з цього боку тут така сама штука. Відкриваємо, і тут у нас вже йдуть роз'єми для підключення додаткових станцій. Тобто цю станцію можна об'єднувати і робити собі там на 5 кВт і більше. Вона ставиться одна на одну, і у вас буде потужна портативна енергія. Дана станція міцно стоїть на гумових ніжках, вона не їздить, і за рахунок ваги, відповідно, вона теж тримається дуже добре. І на столі, і на підлозі, ну, вона просто не перекинеться. Що стосовно самих характеристик, я вже озвучив, що це станція потужністю на 2500 Вт, але ємність вона має 2016 Вт годин. Тобто вона може видати 2016 Вт на ваші прилади, але з урахуванням інвертору. Якщо говорити про пікову потужність, то вона тут складає 4000 Вт, і це дуже класно, тому що ви можете підключати будь-які прилади, які навіть короткочасно споживають більше 2500 Вт. Тут підтримуються також, відповідно, сонячні панелі. Максимальна потужність, як вказує виробник, подвійного входу 2000 Вт за одну годину. Змінний струм плюс сонячна енергія. Якщо говорити про максимальну сонячну зарядку, то 1000 Вт за 2 години. Тут, відповідно, 4 способи заряджання: від змінного струму, сонячна батарея, автоматична зарядка, подвійний змінний струм плюс сонячна батарея. Тут також станцію можна використовувати як і резервний домашній ДБЖ, тобто вона спрацьовує як УПС, підтримується. У вас, якщо світло виключиться, переключиться на станцію, ну, тобто все, що підключення через станцію, воно не виключиться. Це однозначно класно. Акумулятор іде літій-ферум-фосфатний з циклами зарядки до 3500, без, скажімо так, вагомих втрат, там до 18%, знову ж таки, як вказує виробник. Можливість розширення йде до 3 батарей B1000. Вони також є у AllPowers на сайті. Що стосовно розеток USB-A та Type-C, значить, у нас по Type-C йде 100 Вт, максимально тут 200 Вт навантаження. По USB-A йде 12 Вт, максимально всього по всіх USB-A 36 Вт. Автомобільний порт 120 Вт. Стосовно ваги самої станції, то важить вона 29 кг. Так, це тяжка станція, як я сказав, що її варто піднімати або двом, ну або далеко не носити, тому що сильно з нею по квартирі або по будинку не поносишся. Вона підтримує Wi-Fi та Bluetooth і є застосунок AllPowers. Під навантаженням станція працює в максимальному режимі до 50 дБ.
В принципі, це не є сильно голосно, так її чути, але це якщо ви навантажуєте потужні прилади 2-2,5 кВт, тобто під максимум. Якщо навантаження йде до 1 кВт, то це 40 дБ. Ці цифри йдуть з сайту. А в цілому, якщо говоримо на навантаження 1 кВт, то станція працює доволі тихо і вона ніяк не відволікає. Якщо ви взагалі там підключаєте якісь прилади там ще менше, там 100-200 Вт, вона практично безшумна, її не чути. Ну а зараз вам продемонструю по підключенню приладів. Давайте почнемо з менш потужного. Включаємо ми USB-шники, підключаємо до цього роз'єму телефон. Ось можемо побачити, що телефон заряджається. Тут у нас іде розхід енергії 20 Вт. Ну, це зараз бере на себе телефон, таку потужність. Ну і показується у нас також, скільки в такому режимі станція буде тримати. Зараз я до станції підключив світло, при якому зараз знімаю. Ось там у мене лампа, вона потужна, вона споживає 50 Вт, можемо побачити. І в такому режимі 16 годин ця лампа буде світити. Відсотки показуються, відповідно, станція розряджена на 26%, розетки включені, індикатор, ось світло підключено. Стосовно шуму, то чути, як працює вентилятор, але вона не створює дискомфорт і працює дуже тихенько. Тепер підключаємо вентилятор. Тепловентилятор, він споживає до 2 кВт. На наклейці можемо побачити, що 2000 Вт він споживає максимально. Ми його підключаємо ось таким чином і запускаємо. Це в нас просто режим вентилятору. От він вже працює. Збільшилось до 70 Вт. Тобто вентилятор споживає, по суті, 20 Вт. От воно працює. Включаємо перший режим. Я вам одразу показую станцію і вентилятор. Воно збільшилось 1012 Вт споживання. Легко тягне. Станції практично не чути, чути більше вентилятор, як працює. В такому режимі 1 година пропрацює. Світло і, відповідно, дуйчик. От вже тепло пішло. Включаємо другий режим. 1926 Вт. 1922. От вона скаче. 43 хвилини в максимальному режимі споживання пропрацює дана станція. Вентилятор тут вже запустився швидше, так, чути, як вона працює, але все ж таки тепловентилятор перебиває звук самої станції, вона тихіше. Виключаємо на меншу потужність. Ще вентилятор працює. Виключаємо дуйчик і одразу виключився вентилятор. Швиденько вона спрацьовує, вона навіть не нагрілася. І це дуже добре. Ну і сама станція, вона по суті грітись не буде, тому що конструкція так зроблена, що батарея, акумулятор знаходиться всередині, далеко від стінок, і відповідно вона буде така ледь тепла. Ну а зараз я до станції підключив абсолютно все. Комп'ютер, получається, ось він включений, монітор, колонки, Ну, абсолютно все, плюс світло. Все зараз працює від станції. В такому режимі зараз показується 220, коливається по ватах. Комп'ютер стабілізується зараз і покаже в нас, скільки буде споживання, так, цими приладами. Ось комп'ютер запустився, споживання коливається до 280, до 300 Вт. Якщо запустити якусь ігру з відеокартою, то відповідно там споживання ще ватт на 100 збільшиться. Тому плюс-мінус вся моя система споживає 400 Вт в годину. І в моєму використанні мені спокійно 4 години пересидіти на цій станції вистачить, а то навіть і більше, до 8 годин, в принципі, можна сидіти. Я ж не буду там цілий день грати в ігри. Якщо в режимі роботи, то спокійно на робочий день у цієї крихітки мені вистачає. Стосовно пікового навантаження, у нас знову ж таки є 220 Вт зараз. Включаємо знову вентилятор. Показую, скільки йде навантаження. 2080 Вт вона спокійно тримає. Це включений комп'ютер, світло, монітор, ну і відповідно цей дуйчик. 39 хвилин в такому режимі дана станція протримає заряд.